Всім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні в нас перше квітня, другий місяць весни, а отже і початок шаленого тижня стартів, вже традиційного проекту, спільного проекту з Оленкою Бугановою. Її канал та канали інших дівчаток-учасниць залишу в описі під відео. Отже, що собою представляє даний проект? У нас є п'ять днів, з першого по п'яте число ми стартуємо. Стартів може бути від одного до безкінечності. Далі шостого числа у нас день тиші і сьомого у нас звітне відео. Ми показуємо, що почали, скільки вдалося пров'язати за цей тиждень, і тобто, які, які процеси вдалося започаткувати в шаленому тижні. Це вже третій тиждень, шалений тиждень стартів, в якому я беру участь. І, ви знаєте, мені подобається, бо я взагалі однопроцесниця, і ну, завжди в мене було один, максимум два процеси. Зараз я потихеньку продовжую в'язати те, що було розпочато на початку березня. Деякі процеси вже закінчені, вже вони є готовими роботами. А в квітні також хочу розпочати, мабуть, не п'ять, але три процеси буде точно. І ще хочу привітати сьогодні як Всесвітній день сміху. Ну, взагалі, нашій країні зараз не дуже до сміху, але, незважаючи ні на що, потрібно жити, потрібно радіти життю, бо, бо ми сильна нація і, незважаючи ні на що, все рівно життя продовжується. І сподіваємося, що скоро це все закінчиться перемогою нашої України. Отже, який перший процес я беру у цей шалений тиждень? Ось такий рюкзак, вже готовий. Це я замовляла в інтернет-магазині. Він пошитий із шкір замінника. І попереду на тканинній основі вибитий ось такий малюнок. Взагалі там варіацій дуже-дуже багато, Кольори є різні, ну, точно два чи три самого рюкзака. Це такий бежевий, і ще точно є чорний, і, здається, десь я бачила в якомусь із магазинів рожевий. Я собі взяла ось такий бежевий рюкзачок із отакою ось набитим малюночком, герб на фоні маків. Зараз покажу, що собою представляє цей рюкзак всередині. Ну, він такий ось досить місткий, ну, звичайний такий міський рюкзак для прогулянок. Є он дві кишеньки, тут є така кишеня, теж вона на замочку. І через цю кишеню, ось тут підкладка не зашита, саме для того, щоб можна було вишивати ось малюнок. Він ще, здається, проклеєний тут або флізеліном, або габардином, не знаю, я не розбираюся в тих тканинах. Фірма, ось, можна, мабуть, і напряму через цю фірму замовляти рюкзаки. Є ключ до скільки треба бісеринок, якого кольору, по кольорах все розписано. Я буду його вишивати в рамках проекту «Вишиванка. Генетичний код українця». Це вже мій другий процес буде в тому проекті. І розпочати його хочу саме на початку квітня. Сподіваюся, що ну, тут вишивки не так багато, що мені його за тиждень, ну, за тиждень не знаю, бо це чи я буду його ще вишивати, крім цього дня, чи ні, точно не впевнена, але сподіваюся, що за два-три тижні я його вишию. Я вже підготувала бісер. Ось тут ціла купа пакетиків з бісеру. Номера в мене тут деякі відповідають тим, що йдуть в ключі, деякі я підбирала сама просто по кольору. Жовті відтінки. І плюс я ще хочу додати герб. Тут він йде в таких жовто, ну, жовтий трішки світліший, трішки темніший колір. І по, ну, по, по самому малюнку він йде якби однотонний. Я хочу нижню частину зробити в жовтих тонах і верхню частину зробити у синіх тонах, зробивши його ще більш патріотичним. Думаю, має вийти цікаво. Це залишки бісеру в мене від моїх вишитих робіт. Нічого я не докупляла, подивилася по кількості, мені має вистачити, ще щось і залишиться. І ось в окремому кульочку в мене тут є голки бісерні.
Це тут ось є початі, ще цілий набір, є тонші, нитка. Є отака нитка, але вона дуже крутиться. Це я її вишивала, вишиваю картини, бо вони, в принципі, ну, повісив там в рамку, взяв. І є у мене навіть іще ось цей титан сотка, двісті метрів. Я думаю, що саме оцим я буду його вишивати. І, а, ось іще навіть є якісь голки. Ну, так що повністю все в мене є, все за цей. Е, приступаю до роботи. Е, сподіваюся, що, можливо, в магічному кубику я його закінчу, але це не точно. Все, всім дякую за увагу і до наступного підключення. Пока-пока. Всім привіт! Сьогодні в нас неділя, друге квітня, другий день шаленого тижня стартів. І другим процесом, який я буду розпочинати, буде шапка. Не зовсім очікувано, але мені потрібна на кінець місяця шапка. Така весняна, не тепла. І хочу її розпочати з ось такої пряжі джинс двох кольорів. Це такий зелений одинадцятий колір. І оце моточок уже розпочатий, це колір нуль три, такий молочний. В'язати буду звичайну шапочку типу біні, спиці два двадцять п'ять, можливо, можливо, навіть візьму двієчку, бо хочу, щоб вона була така щільненька. В'язати буду, скоріше всього, хочу спробувати методом Helix. Спочатку відв'яжу резиночку, а потім буде йти вона така в смужечку. Ну, побачимо, бо тут, як завжди, непередбачувано, як буде лягати пряжа, буде видно. Тож, оце мій такий буде другий процесик. Всім до наступного підключення. Пока-пока. Всім привіт! Сьогодні в нас третє квітня, третій день шаленого тижня стартів. І третім процесом, який я хочу розпочати, будуть шкарпетки зі шкарпеткової ниточки. Ось такої тоненької, це стокова ниточка з магазину Zephyr Yarn, класичний шкарпетковий склад, метраж, але вона, здається, трішки тоншою, чим Alize, наприклад, чи Нако. Я вже в'язала з неї отут такі зелененькі шкарпетки, які дуже линяли, а ці не знаю, наскільки будуть линять чи не линять. Якщо що, то буду вимочувати в оцті. І в'язати буду спицями двічка китайськими, оскільки на моїх улюблених чиягушках я зараз почала в'язати шапочку.
Тож, приступаю до шкарпетки ці буду, скоріше всього, в'язати на благодійність. Так, хочу по дві-три пари в місяць, можливо, ну, це, це я дуже хочу, щоб було зв'язано, щоб потім десь восени, там на початку осені відправити чи віддати дівчаткам, бо я думаю, що вони ще будуть дуже потрібні. Тож, приступаю до цієї пари шкарпеток. Всім привіт! Сьогодні четверте квітня, четвертий старт. І це, мабуть, вже буде останній. Цього місяця буде в мене чотири старти. Тож, хочу розпочати ось із отакої вже знайомої пряжі. Це українська вовна, вісімдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків акрилу. І хочу розпочати такі шкарпетки спицями два сімдесят п'ять. Хочу сказати, що ще не, ну, не пробувала носити шкарпетки з цієї пряжі, але ось хочу показати їх. Тут у мене дві пари вже готові. Такі, такі, ну вони такі щільні стають після прання, хоч і в'яжуться на не зовсім тоненьких спицях. Оця пара вже випрана два рази, я її в машинці прала. А ось оця один раз і теж гарненько розпушилася. Тож буду вив'язувати цю ниточку на шкарпетки. Я думаю, що потрібні вони будуть. Ще в мене є це сіра, а ще є колір хурма. Я там собі починала в'язати, так вони десь і лежать. І ще в мене є така молочна, здається, чи якийсь такий колір. Тож, хочу розпочати ще пару таких теплющих шкарпеток. Побачимося тепер уже сьомого квітня у заключному відео. Побачимо, що мені вдасться пров'язати, вишити за ці, з цих чотирьох стартів. Всім до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні в нас вже п'ятниця, сьоме квітня, велике свято, хто святкує Благовіщення. Бажаю, щоб нам такі благі вісті цей рік якомога скоріше приніс. І сьогодні останній день наших шалених стартів, заключний, який організувала і вже неоднократно проводила Олена Буганова, її канал Єлена Буганова Handmade. Ссылку залишу на її канал та канали інших дівчаток-учасниць в описі під відео. Отже, підводимо підсумки.
Таких, здається, позорних, <laughs> чи я навіть не знаю, як сказати, стартів не було ще в мене, але, як ото кажуть, головне розпочати. Почну, мабуть, із самого маленького, з того, що... Ой, Боже, навіть не хочеться таке показувати. Ось дивіться. Ну, старт, старт. Начала, почала, почала. Нема мені коли в'язати. Я тут ще зайнялася своїм здоров'ям, а точніше своєю вагою. Поки не нахожу в день десять, а то й п'ятнадцять тисяч кроків, поки нахожу, то вже нема коли сідати в'язати, вже треба лягати спати. Бо поки не нашвендяю, не присідаю. Ось початок цієї шкарпетки, резиночка тільки-тільки почалася. Це позор номер один і позор ще номер два. Оце ось я шкарпетку почала. Це я там показувала, що буду в'язати спицями трошки другими, але там та ліска, тросик взагалі не гнеться, то я ще й переоділа на ось такі шкарпеткові спиці. І оце ось резиночки трошки пров'язала і в той день лягла спати, бо також ще находжувала кроки. Ну і тих два процеси там трошечки просування більші. Оце ось шапка. Ось тут. Це я ще в'язала її вже шостого і сьогодні трохи в'язала. Ось така шапка, але мені щось здається, що вона на мене буде мала. Але розпускати я її не буду. А якщо той, так може зв'яжу другу. Хоча я не знаю, чи я встигну дов'язати хоч цю одну. А, хочу ось показати, значить, резинка така два на два. Це пряжа Yarnart Jeans. І ось таким почала хеліксом в'язати у смужку таку салатово-молочну. Оце ось скільки вдалося мені пров'язати. І мій, навіть на вишивку немає часу, що я говорю. Все, дивіться, що я змогла тільки вишити. Жах просто. Ну, оце, оце все, що вдалося. Оце зашито. Ось оцей зашитий шматочок і оце. Ну, тут отак от тепер уже можна йти по, по суцільній зашивці. Не знаю. Ну, сподіваюся, що до кінця місяця я його дошию. Але теж в'язання хоча б взяв І десь там пров'язав рядочок два, а тут з бісером треба готувати стіл, сідати, не відволікатися, щоб цей бісер тоді ніхто його не розсипав, нікуди він не дівся. Тож, а і ще думала, що це воно буде все набагато швидше, а через оцю підкладку, тут же ж треба через оцю дірочку, тільки ось воно вишивається. І, ну, не дуже зручно. Я як перші стібки почала робити, так думала, що це взагалі буде якийсь безкінечний процес. Але, ну, це стільки мені вдалося прошити, чи тобто вишити. Дивіться, отут, бачите, почала зашивати синім, отак до половини буде синій, а потім половина герба буде жовтого кольору, ну теж там з одним відтіночком. Ну, ось, ось такий виходить рюкзачок. І ще там невістка побачила <laughs> такий рюкзак, теж собі захотіла, в неї скоро день народження, ну, буде такий відстрочений подарунок, якщо що, якийсь, вона сказала, малюнок будь-який на твій розсуд, а колір, щоб теж був ось такий бежевий. Тож, отакі от у мене вийшли старти, недостарти. Не знаю, чи буду я брати участь у травневих, бо часу на в'язання все менше-менше. Ну, це десь до, мабуть, жовтня місяця. Буде, може, в'язатися одна-півтори шкарпетки в місяць, я так думаю. Але щось будемо потроху робити. Тож, дякую всім за увагу. Дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Все буде Україна. Всім пока-пока.